Їду дивитися будинок в село Диківка Кіровоградської області. Дорога по трасі гарна. Встигли зробити по програмі великого будівництва. Від траси до села трохи гірша, та проїхати можна. І по селу всі вулиці асфальтовані, широкі. В Кіровоградській області в більшості сіл Google бачить назви вулиць. Тому не треба тицятись навмання, як сліпе кошеня, чи розпитувати адресу в магазині. Ось чому так не скрізь. Диківка широко розкидана по кручах та долинах. Вид навкруги на всі чотири сторони. Будинок, що я їду дивитися, знаходиться в самому центрі села, біля сільради, Богодухівського монастиря та супермаркету «Квіточка». Від вулиці дерев'яний паркан по бетонних стовпчиках, на бетонному фундаменті, ще міцний, та металеві ворота з хвірткою. Заїзд у двір асфальтований. У дворі цегляний будинок, за ним цегляна літня кухня, і в цьому ж приміщенні ще погріб та сарай. До літньої кухні прибудований металевий сарай під дрова. Далі дерев'яні сараї. Як на мене, першочергові кандидати на знесення. Праворуч від будинку старий садок, кілька дерев. Траву давно не косять. Дивитися тут, крім сусідських котиків, ні на що. Сусіди живуть зі всіх боків. Вулиця обжита, з гарними будиночками та розфарбованими воротами. Будинок цегляний, високий, великий, вісімдесят метрів квадратних. Далі по вулиці видно будинки за схожим проектом. Скоріш за все, будував совхоз для молодих спеціалістів. Тому й планування сучасніше, ніж в більшості сільських хат, і стеля вища, і вікна більші. Дах шиферний. Підтікань по стелі в будинку немає. Хоч видно, що старі дерев'яні коньки вже погано тримаються, і їх треба замінити на нові. Вхід на горище по дерев'яній драбині за будинком. Я не ризикнула. Та й що нового я б побачила на тому горищі? Стан стін гарний. Невелика тріщина видна в веранді всередині, та зовні я її не бачила. Мабуть, суто по штукатурці. Є тріщина між будинком та верандою. Але ж там окремі фундаменти, тож нічого фатального.
На стінах будинку я побачила тільки цю. Дуже стара. Тільки тут, під вікном, і на фундамент не йде. Дідусь, що жив раніше, пофарбував її навіщось у білий колір. Якби не це, я б її і не побачила. Цоколь низький, сантиметрів тридцять. Одна невисока сходинка до веранди. Електричний лічильник на стіні. Відмостка в нормальному стані, хоч за будинком її вже треба поновлювати. Всі вікна, крім веранди, замінені на металопластикові. В будинку п'ять років ніхто не живе. До того жила стара людина, яка не хотіла ніякого ремонту. Потім власники готували стіни під євроремонт, та плани змінилися. Може, це й краще, бо ремонт все одно треба робити. А тут шпалери зі стін вже зняті і майже весь мотлох вивезений. Вхід в будинок через велику веранду. До неї дерев'яні двері, ще міцні, і ручка оригінальна. В торці веранди велика комора. Праворуч на підлозі люк до підвалу. Підвал викладена цеглою велика яма, куди спускатися по драбині. Стеля підшита крагесом, в ній люк на горище, підлога дерев'яна. Вхід до будинку через нові металеві двері. Попадаємо в коридор з вікном. З нього ліворуч туалет та ванна кімната. На стінах трохи плитки. Ремонт потрібний, бо тут він ще радянський. Місце під бойлер та пральну машину є. Далі потрапляємо в велику прихожу чи залу, куди виходять двері трьох кімнат. Прямо кухня. З неї прохідна столова. Праворуч дві спальні. В кухні новий газовий котел та стара газова плита. Її краще замінити. Фартук біля мийки викладений плиткою. Можна відмити та залишити. Вона не дуже страшна.
На стіні газовий лічильник. Проблема в тому, що батарей під вікнами ніде немає. З системи не злили воду. Батареї на морозі розмерзлися. Власниця каже, що вже закуплені нові батареї та труби. Як я зрозуміла, вони в ціні будинку. Та про це варто в неї перепитати. Якщо в ціні, це шикарна пропозиція – підключити все і мати нову систему опалення. Столова прохідна з кухні. Я б знесла цю стіну і зробила великий спільний простір. Це найтепліша кімната в будинку. Затишно буде збиратися тут всією сім'єю. Але якщо комусь потрібна додаткова спальня, це теж можливий варіант. Тут груба, куди теж підведені труби водяного опалення. Палити будинок за бажанням можна або газом, або дровами. Біля груби на стелі велика руда пляма. Комин колись забився сажею. Попала вода, і сажа потікла в будинок. Комин почистили. Пляма наразі суха. Її навіть побілили, та таке за один раз не забілиться. Двері та шпалери зняті, все підготовлено під ремонт. Крім стелі, там досі шпалери. Підлога дерев'яна. Велика кімната на два вікна. І ще одне вікно закладене. Стіни підготовані під ремонт. І менша спальня з одним вікном. Стеля в будинку скрізь суха. Централізоване водопостачання. Вода заведена у двір. Ось тут люк. Два великих септика перед будинком і ліворуч від входу. Зроблені капітально на два бетонних кільця, а далі цегляні стіни. Власниця каже, що при її пам'яті жодного разу не було потреби викачувати.
Літня кухня цегляна, дах шиферний, всередині українська піч і окремо груба. Газ сюди не заведений. Сусідні двері від погріба. Кажуть, він великий, під всією літньою кухнею. Вірю на слово, бо ключів немає, а перед дверима купа дров. Може, я недостатньо допитлива, та я не прагну попасти в будь-який закритий сарай за будь-яку ціну. Як виглядає великий погріб, ми всі собі уявляємо. Город. Рівний чорнозем. Обробляють сусіди. Он там видно межі. Площа ділянки шістнадцять соток. За літньою кухнею прибудований ще ряд сараїв та старий літній туалет. Мені показали всі сараї. Тому і я їх вам показую, не пропадати ж добру. Та, як на мене, їх треба зносити. Якщо все це розваляти, дров вистачить на кілька років. Від сусідів двір відгороджений сіткою по стовпчиках. Двір дуже просторий, тільки прибрати все зайве. У дворі кілька старих плодових дерев та кущів винограду. Ціна чотири тисячі чотириста доларів. Все приватизовано. Документи готові до продажу. Як на мене, чудова ціна за великий цегляний будинок зі зручностями, пластиковими вікнами, газом та двома видами опалення. Так, потрібний ремонт та треба докласти руки. Та будинок на свої гроші гарний і заслуговує уваги. Таких пропозицій зараз мало. В селі Диківка проживає десь тисяча шістсот людей. Є школа, ФАП, пошта. Нова пошта знаходиться у сусідній Дмитрівці. Можна провести кабельний інтернет.
У Диківці є своя фішка – розфарбовані ворота. Там і троянди, і риби, і олені. Біля кожних воріт не зупинишся. Та й господарі починають нервувати, коли їх майно хтось починає фотографувати. Ось тільки павичів вам покажу. Гарні? А там такого багато. Головна пам'ятка в селі – Свято-Богоявленський жіночий монастир. Він побудований в вісімнадцятому столітті. В радянські часи в приміщенні церкви була лікарня. Місцеві легенди розповідають, що там виліковувались навіть безнадійно хворі. А під склепінням лікарні вночі тихо лунали церковні співи. Богослужіння відновили в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. В церкві є дві чудотворні ікони. Але територія закрита. Мабуть, є певні часи відвідування. Шкода, що не потрапила, та не треба зі своїм статутом в чужий монастир. Найближче місто з всією необхідною інфраструктурою – Знам'янка. До неї двадцять кілометрів і ходить маршрутка. До Олександрії тридцять кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.